Раніше, за часів ес ер ес ер, навантаження в квартирах було приблизно однакове. Освітлення, телевізор, пральна машина не у всіх. І все. Люди приблизно в один і той же час йшли на роботу і поверталися з роботи в той самий час. Мовлення телебачення закінчувалось о двадцять третій нуль нуль. Ви можете собі зараз уявити таке? Диктор телебачення о двадцять третій нуль нуль говорив: «Спокійної ночі, дорогі товариші, до встречи завтра». І телевізійних каналів було всього три. А що зараз відбувається в електромережах багатоповерхових будинків? Нерівномірне навантаження, а також навантаження, яке споживають струм переривчасто, це імпульсні блоки живлення, а вони зараз використовуються у більшості побутових приладів. Струми у фазах не компенсують один одного, до того ж вони насичуються різними гармонійними складовими. Все це є причиною того, що струми в точці з'єднання зірки просто не компенсуються і може виявитися так, що струм у нульовому д-, проводі буде більше, ніж у фазному.